Є момент, коли тобі здається, ти вже все вмієш. Але всередині з'являється відчуття: "Я стою на місці". Або навпаки, ти тільки починаєш, але не хочеш витрачати час на помилки, для яких давним-давно є рішення. Саме тут починається цей курс. У ньому немає магії, є база, дисципліна, є кроки, які неможливо перескочити. Цей курс створений, щоб дати тобі фундамент, без якого неможливий зріст, і досвід, який я збирав роками. Ми підемо step by step від простого до складного: машинка, ножиці, положення тіла. Цей курс не про як повторити, а про як зрозуміти і створювати своє. Тут є все: від класики до фейдів, від малета до адаптації під форму обличчя, від роботи з клієнтом до викладання і сцени. Цей курс про впевненість, яка приходить з досвідом, про помилки, які стають інструментом. Бо справжній майстер не боїться факапів, він перетворює їх у силу. Але головне, пам'ятай, навіщо ти тут, бо саме твоя причина зробить цей курс по-справжньому цінним. Тепер усе залежить від тебе. Готовий? Почнемо.